Яка найбезглуздіша причина, через яку ви потрапили до лікарні? Я медсестра в травмпункті, і я відчувала сильне занепокоєння протягом декількох днів. Я на роботі посеред ночі і раптом починає стискати в грудях, німіють руки і паморочиться в голові. Мої колеги переконують мене піти до швидкої допомоги, яка переповнена і пахне запарою у лікарів. Я трошки подрімала у кімнаті, поки чекала чергу, а коли прокинулась, то почувалась добре. Аналізи і кардіограму зробила, все в нормі. Я на 99% впевнена, що у мене був напад паніки. І озираючись назад, це має сенс. Я була дуже стурбована у той період. Я медсестра і не змогла розпізнати власну панічну атаку. Я відчуваю себе дуже дурною. Коли я був дитиною, я не любив ходити по великому, тому що ніколи не відчував себе достатньо чистим після того, як витирав дупу. Не знаю чому, я не страждав ОКР, але мені це не подобалось, тому я вирішив перестати какати. Кожного разу, коли мені потрібно було покакати, я просто стримувався або виходив на вулицю погратись, і врешті-решт позиви зникали. Одного разу я прокинувся посеред ночі і буквально не міг дихати. Я побіг в кімнату батьків і розбудив їх, просто хапаючи ротом повітря, поки не втратив свідомість. Вони відвезли мене в лікарню, і по дорозі туди я знов почав дихати. Вони зробили аналіз крові та рентген і побачили на рентгенівському знімку, що моя товста кишка була настільки забита, що блокувались мої легені. Мені дали трохи проносного, і мені довелось здавати кал протягом наступних кількох місяців. Я думаю, це було потрібно для якогось тестування, але після цього у мене ніколи не було проблем з ШКТ. Тоді я дізнався, що кал має кудись діватись все ж таки, тож мені краще звикнути ходити по великому. Прокидатися і не мати змоги дихати було однією з найстрашніших речей, які я переживав. Гикавка, яка тривала 24 години і припинилась одразу ж, як тільки лікар зайшов до кімнати. Мій чоловік пішов у лікарню, бо йому було дуже боляче в області грудей, і він думав, що у нього серцевий напад. Виявилось, що це було повітря, йому просто треба було гарненько пукнути. Я ледь не змусила свого нареченого відвести мене в лікарню, тому що у мене був сильний біль у попереку в боці. Я була в сльозах. В той момент я думала щось на кшталт «Гаразд, мої нирки або печінка відмовляють». Потім я пукнула багато разів і раптом відчула себе набагато краще. Травма сідниці, спричинена дверима. Я ненавиджу торкатись дверних ручок руками і завжди використовую лікоть, щоб нахиляти дверну ручку рухом вниз. Я жартував зі своєю дівчиною, що можу відчинити двері сідницею, так само, як передпліччям. Я стрибнув на двері, і маленька металева штука, яка направляє двері, порізала мені сідницю. Поріз був дико рваним, тому що ця штука не була гострою. Мені наклали 30 плюс швів. Моїй дівчині довелося стояти позаду мене у душі, тримаючи тазик, щоб рана не намокла. Ми живемо в спекотній країні, тож їй доводилось робити це двічі на день протягом місяця.
Мій статевий орган набряк і почервонів, здавалося б, без жодної причини. Наступного ранку мені потрібно було летіти на весілля, і я злякався. Попросив дівчину відвести мене до лікарні. А медсестра запитала мене, чи їв я гостру їжу на днях. Так, я їв гострі крильця і, мабуть, після їжі не помив руки, а пішов до туалету. Медсестра дала мені ліки і сказала, щоб я заспокоївся. Пізніше я попросив записи медсестри для моєї історії хвороби, і вони дуже смішні. Мій колишній зробив піко де гайо, страву, у яку входить нарізаний кубиками халапеньо, і не помив руки після цього. Врешті-решт, ми перейшли до інтиму, і приблизно через 5 хвилин все почало нагріватись до некомфортного ступеня. Він запитав: ти використовувала зігріваючий гель чи щось подібне? І саме в цей час ми спалахнули вогнем там і зрозуміли, що сталося. Ми швидко поїхали у продуктовий і купили величезне відро звичайного грецького йогурту. Зайшли у ванну і обмазали почервоніння йогуртом, щоб зменшити опік. Ми більше не разом, але я ніколи не забуду його відчайдушного занурення свого члена у величезну ванну з йогуртом. Ми не потрапили у лікарню, але були на межі того. Зламала стегно, встаючи з дивану. Стегнова кістка вже була уражена через стероїди, які я приймала руками, і боліла вона як чортівня. Мій лікар стверджував, що такі ліки від ревматоїдного артриту безпечніші, ніж знеболювальні, які я приймала до його лікування. Після всього, що сталося, я з ним дуже не згодна. Коли це сталося, я не подумала: чорт, напевно, я зламала стегно. Я подумала: чорт, ця штука барахлить. Виявилося, що кістка омертвіла і випустила масивну інфекцію в мій організм. Я прокинулась від медикаментозної коми через місяць, не маючи жодного уявлення про те, як я опинилась в лікарні. Я втратила свідомість від виснаження. Протягом наступних кількох років мені замінили тазостегновий суглоб і кілька інших суглобів. Я все ще відчуваю біль від ревматоїдного артриту, але він в мільйон раз легше піддається лікуванню, ніж раніше. Плюс у мене набагато компетентніші лікарі, які готові вислухати мої проблеми, а не той, який посадив мене на стероїди і сказав: хто з нас має медичну освіту? Так я й думав, роби те, що я скажу. Мій нинішній лікар чудовий, повна протилежність першому. У мене була домашня вечірка, і всі ванні кімнати були переповнені. Я вийшов на вулицю, вирішив, що треба зайти за ганок, щоб сходити в туалет. Все йшло добре, поки я не спіткнувся і не підвернув щиколотку. Знизав плечима і, накульгуючи, почав підійматись у дім. І хтось крикнув: «Гей, у тебе зламана щиколотка!» І справді, я подивився на ногу, а там кістка стирчала назовні. Поки я спав, мені на голову впав кажан. Прийшлось ставити уколи від сказу.
Прокинулась вранці, щоб замінити тампон, але зрозуміла, що не можу знайти нитку. Запанікувала, сказала своєму хлопцеві, щоб він теж перевірив мене. Він нічого не знайшов. Поспішила до швидкої допомоги, заплатила 500 австралійських доларів, щоб лікар порився в мені, але тільки для того, щоб сказати, що там нічого немає. Після кількох запитань до мене повернулась пам'ять. Я випила трохи, занадто багато, щоб згадати, що вийняла його раніше, і спала вже без нього. Ніколи в житті мені не було так соромно. Я обмочилась і подумала, що у мене відійшли води. О, радощі вагітності. Боже, у моєї дружини дійсно відійшли води, але вона думала, що просто обмочилась. Ми не поїхали в лікарню через це. Коли мені було 8 років, мені було нудно, тому я взяв пляшку газованої води з комори і схопив кухонний ніж, а потім почав штрикати ним по пляшці, щоб побачити, як легко ніж пройде крізь товстий пластик пляшки. Я ледь не втратив великий палець. Коли мені було близько 3 років, я бігала по сходах у своєму будинку і впала. Я вдарилась підборіддям об сходинку і майже відкусила собі язик. Батьки відвезли мене до місцевої лікарні, де мені без анестезії зашили рану на язиці. Я пам'ятаю це до сих пір. Коли мені було 3 роки, я збрехав мамі, що проковтнув копійку. Я сказав їй, що знайшов копійку на підлозі і з'їв її. Ми поїхали в найстарішу та найбільшу лікарню Нью-Йорку і просиділи в залі очікування дуже довго. Мама була втомлена з роботи, не їла, і після рентгену мені довелось зізнатись, що я не ковтав копійку. Я не думаю, що вона коли-небудь пробачить мене. І, звичайно, після цього вона не вірила тому, що я говорив їй в майбутньому. Близько 24 років тому я з'їв майже цілу кварту корейської кімчі на вечерю. Вона була такою гострою, пряною і такою смачною одночасно, що я просто не міг перестати її їсти. Тієї ночі я відчув нестерпні боль в животі, набагато сильніші, ніж коли 10 років тому у мене лопнув апендикс. Було так погано, що я скинув з себе весь одяг і сидів в одних трусах на сходинці перед входом, корчачись в агонії, тримаючись за свій роздутий живіт. Дружина не витримала і відвезла мене в лікарню швидкої допомоги, де мені поставили крапельницю зі знеболювальним і поклали під постійне спостереження. З плином ночі біль вщух, і я нарешті почав відчувати себе краще. На ранок я відчував себе набагато краще і майже повернувся до нормального стану. Коли лікарня готувалася мене виписати, нічну зміну персоналу замінили на денну, і кілька медсестер прийшли перевірити мене. А потім прийшов новий лікар швидкої допомоги – кореєць. Він посміхався, відкрито хіхікав і щиро сміявся, кажучи мені, що я постраждав від кімчіїту, і продовжував читати мені лекцію про те, що кімчі має бути доповненням до їжі, а не основною стравою. Я дійсно зробив його день, і всі, включаючи мою невиспану дружину, яка просиділа зі мною всю ніч, сміялись, хитали головами і посміхались над моєю дурістю. І досі мені цікаво, чи той корейський лікар швидкої допомоги використав мій випадок як одну із своїх найсмішніших історій про роботу на швидкій.
Я приїхав на лижний курорт, одягнув спорядження і просто стояв, але втратив рівновагу. Не знаю як, я впав на землю, ногу вивернуло на 180 градусів, я за секунду зламав гомілкову кістку. Коли мені було 12, я посварилась з сестрою через кошенят, і вона так сильно грюкнула нашими скляними дверима, що моя рука пройшла крізь них, і я розсікла собі зап'ястя. Лікарі сказали, що ще 1 міліметр глибше, і я б померла. У мене досі залишився шрам. Вона кричала на мене, що кошенята не мої, бо вона зробила всю роботу по їх забезпеченню. До цього дня ніхто з нас не знає, чому вона так зробила. Я доклала стільки ж зусиль, скільки і вона, якщо не більше. Це були сімейні коти. Виводок кошенят, який народився в нашому сараї від безпритульної кішки, яку ми підкормлювали. Мушу сказати, що в цій битві за кошенят ніхто не виграв. Дякую за перегляд. Від сьогодні ви можете не тільки підписатись, щоб мене підтримати, а й стати спонсором каналу. Всі варіанти спонсорства перелічені на вкладці про канал. До речі, там ще з'явився новий маленький опис каналу. Всіх цілую!